Радник Mykhailo Podolyak поділився твердою позицією української влади, яка не готова йти на поступки країні-агресору в питанні суверенності власних територій і незалежності. Він зазначив, що РФ повинна вивести свої війська повністю. Не пропонуйте нам припинення вогню без виведення російських військ, воно не спрацює. Українське суспільство не зацікавлене у новому Мінську та поверненні війни через кілька років, заявив радник глави держави. Він додав, що поки Росія не готова повністю залишити українську землю, наші переговорні важелі – зброя, санкції та гроші. Крім того, міністр закордонних справ Дмитро Кулеба заявив, що Україна не зацікавлена у вступі в сурогатні союзи, запропоновані деякими європейськими політиками. Він назвав такий підхід образливим для українського народу. Стратегічна невизначеність щодо європейської перспективи України, яка практикувалася в деяких столицях ЄС останніми роками, зазнала невдачі, і з нею необхідно покінчити. Це тільки надихнуло Путіна. Нам не потрібні сурогати кандидатства у члени ЄС, які демонструють другорядне ставлення до України та негативно впливають на почуття українців, сказав глава МЗС. 18 квітня, всього через 10 днів після того, як голова Єврокомісії передала анкету президенту Зеленському, Україна представила владі ЄС уже заповнений екземпляр, на підставі якого ЄС ухвалить рішення про надання Україні статусу кандидата в члени ЄС. Тепер вся справа за ЄС. Рішення буде прийнято Європейською радою після укладання Європейської комісії про придатність України для членства відповідно до копенгагенських критеріїв, а також з урахуванням політичних міркувань. Насправді, остаточне рішення інститутів ЄС щодо надання Україні статусу кандидата в члени ЄС має політичний характер із двох причин. Зазвичай думка ґрунтується на оцінці кількох аспектів: від судження про існуючу політичну динаміку та очікування людей до об'єктивної оцінки демократичного послужного списку країні та оцінки наслідків для політики східного партнерства взагалом. У випадку з Україною комісія та Рада також повинні брати до уваги, що Україна перебуває у центрі руйнівної війни на захист від неспровокованого та незаконного вторгнення Росії. Надання Україні статусу кандидата надішле сильний політичний сигнал і зміцнить її європейські перспективи, навіть якщо фактичний процес вступу може тривати багато років. Завдяки чергуванню успіхів та невдач країна повільно, але неухильно наближається до стандартів ЄС. Як і раніше, зберігаються прогалини між законом і реалізацією норм, особливо коли йдеться про боротьбу з корупцією та забезпечення незалежності судової системи. Але досягнутий на сьогодні демократичний прогрес є свідченням далекосяжних наслідків.